З двадцять третього червня в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Туди має бути занесена вся зброя, яка наразі є на руках в українців. І якщо раніше громадянам доводилось стикатися з певними бюрократичними процедурами, відсьогодні зареєструвати свою зброю можна буде в онлайн-режимі.
Зараз кожен громадянин може відкрити свій особистий кабінет і е, працювати саме в режимі онлайн як суб'єктами господарювання, так і з дозвільною системою. Е, тому він буде чітко розуміти, е, яка зброя в нього є, е, коли необхідно провести перевірку цієї зброї, е, яку зброю він хоче замовити, наприклад, і додатково купити в магазинах. Е, більш того, в режимі онлайн він буде отримати відповідні дозвільні документи, які необхідні для оформлення цієї зброї, в тому числі і, наприклад, довідка про несудимість.
Ця система дозволить державі чітко контролювати всю зброю, яка знаходиться в руках у громадян.
Громадяни будуть більш е, чітко розуміти свої е, права та обов'язки е, в користуванні цією зброєю. Суб'єкти господарювання також зможуть е, більш тісно е, працювати з нашими громадянами, маю, маю на увазі магазини, тири е, і м, суб'єкти, які займаються навчанням е, наших громадян поводженню е, і культури поводженню е, з цією зброєю.
У разі необхідності українці можуть звернутися за додатковою інформацією.
Вся інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ. Е, е, працює телефон е, технічної підтримки для наших громадян, які будуть відкривати е, ці е, власні е, кабінети. Е, тому е, будь-які, е, будь-які питання, які будуть у наших громадян, вони зможуть в режимі онлайн дуже швидко вирішити.
За інформацією міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, лише у перші три години запуску реєстру в єдиному вікні для громадян авторизувалося понад три з половиною тисячі власників зброї та зацікавлених осіб.